Людей, які працюють на землі, а також усіх глядачів Калуського міського телебачення, знову вітає Фазенда. Сьогодні ми вирушаємо на Залісся і подивимося, чим зараз займаються господарі тамтешніх дач. Ми зараз знаходимося в саду у Володимира Хілька на дачному масиві Залісся. Тут бачимо яблуні, груші, ну і деякі інші екзотичні дерева. Пане Володимире, от зараз що слід робити в саду? Що ви робите, які маніпуляції, скажімо так, з деревами?
Ну, от зараз ми, я зібрав урожай, яблука, то все. І зараз буду дерева обкопувати, підживляти їх, обрізати їх. Ну, ще залишилися от груші не, не, не зірвані, тільки зимові.
Це зимові.
А так вже врожай вже майже зібраний.
Обкопувати, як саме обкопувати і з якою метою?
Ну, кругом, кругом обробляти, я сапою обробляю, то то все. Кругом сапа в мене така велика, і я сапою то, то обробив, обробив, давлю перегній під них і, і так от, що на слідуючий рік урожай був. І обрізаю. Якщо маю час, то, ну, залежить від погодних умов. Якщо є час, то я осінь обрізаю, а якщо немає часу, то навесні.
Зараз погодні умови на даний час нормальні і часу трошки є.
Нормально, ну, може.
Можете нам продемонструвати це?
Та, та може.
Обрізання.
<laughs>
Попри самий стовбур, так?
Так. Попри саме стовбур його обрізаю, щоб воно таке дещо мішає.
От тут, наприклад, ви пропускаєте чи будете так само обрізати?
Та вже лишаю, там, там не буду.
А чому?
Ну, там має плодоносити отут.
От, взагалі, за яким принципом ви вибираєте, які обрізати, а які лишати?
Ну, це, щоб не загущена крона була, щоб...
А, поближче до, до стовбура.
Так. Поближче до стовбура, де пошкоджена, де.
Ну і сухі, так?
І сухе таке обрізаю. От.
А після того, як обрізаєте, нічим їх не, не, не замазуєте, скажімо, якийсь садовий вар існує, це зараз чи коли?
Та він, як великі дерева, от гілляки, то треба замазувати, а мале, так, а як мал, то не маленькі, то не треба, вони так собі от беруть.
Якщо товста, так? Пане Володимире, а от чи є різниця, коли підрізати зараз чи навесні?
Так, добре, зараз воно ще до зими ж далеко є час, воно заживає.
Угу.
От, а можна весною, весною теж, ну коли час як, ну так от покаже. Бувають такі погодні умови, що не дає дощі, то, то все, і, або роботи такі, що не можеш робити.
Ну, то треба в суху, в суху погоду, так? Щоб дощів не було.
Да, ні, різниці такої великої немає, ну а по дощу ж не будете обрізати.
Ну, але все-таки краще швидше, ніж пізно перед самою зимою, та? Бо тоді не встигає зажити.
Так, перед зимою вже не треба, бо то вже безпечно. Воно... Ну, а такі дерева маленькі, от гілляшки, то вони без всякого обрізаються. А вже такі великі треба, де пилка, там вже треба обов'язково замазувати, бо воно деревина висохає, деревина тоді тріскає і починає туди заходити вода, там все, все починається гниття, починається псування деревини, починається всього.
Угу. А, а от часто на стовбурах дерев, не після того, як гілочку обрізав, а прямо сам стовбур тріскається, особливо після зими. От як цьому чи можна зарадити?
Правильно, після зими то, то таких дощів поганих. От є дощі погані, і від того.
Погані, тобто що, якісь кислотні, хімічні?
Ну так от, бачите, такі дощі, от що помідори пропадають, то, то все воно впливає і, і на, на яблуні, і на грушу, на все. Шкіра стягується, а, а деревина росте. З середини вона ростової, розпирає, і, і деревина, шкіра на деревині тріскає тоді. От. То таке воно у мене там он, на тому то, то деревині ми можемо подивитися.
А от як лікувати? Чи так само тим садовим варом, чи то вже не поможе?
Ну так, треба. Садовим баром можна, можна. Я от, у мене тут от раковиті. От, вони до, дуже добре, я так попрактикував, то добре от замазувати. Вони так роз'їдаються, роз'їдаються. А як милом, от мило, берете мило, господарське мило обикновенне.
Угу.
І вода, і щіточку, і то, то все оброблять. Тут таке десь через дві-три неділі. То заживає дуже прекрасно.
Через дві-три неділі кілька разів, через два-три тижні, так?
Так. Так. От бачите, тут то я тако вже воно позатягувалося, що не, нема ні, нічого там.
Угу.
Не видко навіть.
От у мене навіть отут там на яблуні заєць погриз і потягнув кору, так роздер цілу аж на, на метр на ціле.
Угу. То, то зараз чи зимою?
Кору ви, ви... Зимою. І от за декілька років воно заросло, вже нічого немає там.
Бо то ви обробляли цим милом, так?
Ні, ні, не милом, а воно щось я так обробив його добре, то все, і він заріс, заросло мені дуже добре. Ну і тут от, ну не стає часу то, того всього, щоб так морозобоїни, бачите, воно.
Ну, отут рани, видно, що вони такі серйозні, то їх дійсно можна їх вилікувати милом, так?
Серйозні, так. Ми, можна так, їх милом таки виліку, вилікувати. Я там одну яблуню милом виліковував. Мило воно якось так, ну, вбиває то, то все, і воно і на, на саму яблуню не шкодить, не, не, ну так як людина от руки миє, воно не, не шкодить мило, а всяку хворобу воно знищує, так як воно у людині на руках.
Угу.
І все, і вона тоді потихеньку заростає, заростає, заживає і все. Але треба постійно, <clears throat> що хоч би, бодай хоч у, у дві-три неділі раз милом прото. От дощі як пішли, воно змиває. Треба знову поновлювати.
А якщо дерева в траві ростуть, сад такий, що повністю трава, то так само її треба висапувати?
Так, треба, бажано би, ну такі вже дерева, але все одно я, я пам'ятаю ще свої, ще з дитинства, то в нашому саді ще батько і дід вони робили, обсапували, обкопували ті. Ну, воно так, як людина, от нестрижена людина, яка вона виглядає, мусить постригтися.
Ви підживили, оце ми бачимо гній, ще видно, підживляєте чимось іншим. Скажімо, мені розказали, що ви якийсь аналог емочки, яку купують, ви самі щось робите.
Ну, то ми, я даю на, на цей, на город. От, на город, а сюди не даю, бо то для саду він не, вони М, М, М-препарати не йдуть, вони йдуть для городу.
Ага, ага. А
Я беру е, варення там, от таке, і ту культуру М-препарату от продають там в клубі органічного землеробства в магазині.
Ага.
Я беру там їх, розливаю по бутилках, по такі з-під пива чорні.
Угу.
От чернігівське там чи таке о, півтори, двохлітрове, літрові. Туди трохи даю так, ну, яких двадцять-тридцять грам. І тоді даю варення і вода. Воду беру, а варення розводу вже у воді. І туди потім заливаю, і так вщерть до самого верху. І закриваю пробкою. І ставлю.
Там, там, тільки не на сонці, а десь таке місце, щоб і тепленько, і, і коло, коло бетону, і коло желіза, щоб не було, вони не стояли. От, і тоді вже дивлюся, як там по бутилці воно видно, як по, по, помацав, вона зразу чути. Якщо вона йде процес бродіння, вона бутилка буде роздувається, вона буде тверда.
Ага, роздувається.
От, і все, тоді вже потихеньку відкручую. Тільки не можна так полегоньку, бо то, щоб, бо то як шампанське витече все.
О, як шампанське трохи.
І вона дуже, там може сильніше напір, чим шампанському ще. Такий сильний. От. І все, і тоді так, поки не кінчиться бродіння. Як кінчилось бродіння, я тоді вже використовую її там на городі, от, даю.
А скільки часу той процес бродіння?
А я знаю, залежить, як, як там ще від природних умов, як, як скільки дали то продукту, то варення туди, скільки то все, ну, може місяці два бути, до трьох місяців. Поки то все не перероблять мікроорганізми. Переробили все, вони вже зупиняються, вони вже більше не...
А, а потім вже те все, що перебродило, ви також його не в такому чистому вигляді розводите, напевно, так? Щоб його більше було.
Ну так, да, я його так же не даю, дається сто грам на, на відро води. Ну і поливати от культури там, які огородні такі. О. От, росте тоді все прекрасно і все. Я навіть вдома кактуси поливаю, от, бо вони тоді ростуть ліпше, і, і поливаю розсаду. От вдома, коли весною засіваю, там висіваю перець, помідори, то все. От всяке таке, о, то поливаю емочками, вони тоді, воно пишне росте, і гарно, і так, так посадиш, то воно не хоче рости, а з цим воно росте.
Крім традиційних плодових дерев, як яблуні, груші, пан Володимир вирощує і екзотичні дерева, які в нас, ну, скажімо так, не прийнято вирощувати, які ростуть в Закавказзі і в південніших країнах, зокрема кизилове дерево, інжир і, і ще щось, і ківі, і ківі. О. Ось оце деревце, це е, кизил. Як його вирощувати і, і що ви робите з його плодами, як він родить?
Ну, плоди, можна його, він родить, так як всі, всі дерева. От, його можна варення варити, і, і, і так їсти, і що завгодно.
Ну, не притаманні вони нашій місцевості.
Та вже тепер вони ростуть, ростуть.
Ростуть, так?
Але що вони, в чому у нас рідкість вони? Бо вони з кісточки дуже тяжко сходи в них, дуже тяжкі, тяжко сходять. Кісточки, дуже кісточка товста, і вони, ну, дуже довго, якийсь час, що треба зійти.
Ага.
От. А я вирощую, беру гілку, пригинаю, от там ми зараз можемо подивитися так.
Угу.
Гілку пригинаю, пришпилюю, і за рік вона пускає коріння. Уже. І навіть вже на другий рік, чи того року навіть цвіте. А так через дев'ять років він йшов з кісточки, через дев'ять років починає кизил таки родити.
То так як виноград чи, чи вер, вербу так само росте?
Ну так, да, виноград теж так, гілочку можна теж. Ну так і кизил, він дуже прекрасно розмножається от гілочками. Ну я вже тут не, не то побрізав я гілки, бо я там, там в мене є пришпилені, вони ростуть.
Ось цікаві такі квіти, які прямо з-під землі ростуть. Такі нам вже доводилося зустрічати. Що це за рослина, пане Володимире?
Це, це по-русски він називається безвременник. Він саме так підходяща назва.
Угу.
А по-українськи пізньоцвіт осінній. От рослина росте весною, виходить, випускає листя, стебло, то все. І до осені вона пропадає, це стебло. А вже в осінню, от тепер, от бачите, викидає воно пагін і бутон і зацвітає. Без листя, без нічого.
Ну, такі гарні, дуже красиві.
Ну, гарні.
Рослина подібна на щучий хвіст чи вазонок тещин хвіст, але пан Володимир каже, що це мексиканська рослина, яка
Юка, юка. Ну, не мексиканська юка, така більш південна.
екзотична. А чим вона цікава?
От, ну. Ну, бачите, вона красива, вона потім цвіте, таки виганяє великий цвітонос, от десь на півтора метра над собою зацвітає цілим.
Тут декоративна, так?
Ну так, да, для, як квіти.
Продовжуємо екскурсію екзотичним садом Володимира Хілька. Екзотичним дійсно, тому що зараз перед нами інжир, який ви можете, плоди якого можете бачити в магазинах і на ринках. Ну і по сусідству також інше цікаве дерево ківі. Зараз плодів на цих деревах немає, але, пан Володимир, ви їх збираєте, так?
Та й ще не збираю, ще ростуть поки, зимою підмерзають. Один раз вони, от і ківі цвіло, а інжир ще підмерзають. Ще не було.
А от е, чи чули в нашій місцевості, чи збирають е, інжир і ківі?
Ківі в Закарпатті збирають. Там в Закарпатті я диви, я, була передача, що один такий, так, цілу, цілий гектар бізнесмен посі, посі, посадив собі цілу плантацію ківі, гектар цілий.
Плантацію цілу.
І вже збирає ківі і то все.
Але от е, скільки вже мають, якого віку ці дерева у вас?
Да, вже вони років по десять, певно, чи більше. Я виростив собі той кі, то ківі з зернятки, з кі, ну, зернятки той, з, там, з плода.
Ви дуже терплячі, якщо років по десять плодів ще не було, але ви не втрачаєте надії, що плоди все-таки будуть.
Я думаю, що може у нас теж клімат потепліє, вже воно йде на потеплення якось, то може, може будуть колись родити.
Так?
Ну, та все рівно, якщо і навіть не родить, то така рослина красива у саді. От таким листям красивим, і то, і, і ківі, і, і інжир. Досить красивий, мені приємно подивитися, я люблю то.
Всі ви добре знаєте і любите овоч огірок, але чи чули ви про огіркову траву? Ось це, ця рослина, огіркова трава, вона дуже гарно цвіте, і від її вирощування можна отримати як естетичне задоволення, так і суто практичну вигоду. Листя цієї трави дають у салат замість огірка, і воно, якщо його потерти, воно пахне як справжній огірок. Пане Володимире, от огіркову траву ми зустрічаємо вперше в Калуші. Звідки ви її привезли і чи ще хтось вирощує, чи вам відомо?
Я, я не знаю, хто при, чи хтось вирощує, а я вирощую, я привіз з Східної України її. Тут Росія, я її не сажу, вона сама насівається. Так весною я її просто лишаю, і вона росте. Вона так само такі сходи та, подібні до гірка.
Угу. Ну, ми бачимо, вона так плететься.
Ну, от, і вона подібна до гірка, такі сходи, я тоді вже як сапаю, лишаю його, те, той сход, що зійшло, і так воно росте в мене.
І ви її вживаєте листя, та, в їжу?
Так. Ну, воно тепер, бачите, ото погодні умови, так листя маленьке, а так листя, то є те, як дві ладоні, здорові листя, таке сочне, жирне. От. То просто шероховате, так, шероховате, воно така покрита таким, е, ніби шерстю воно покрите, але воно то для того, от і для салату воно дуже прекрасно.
Воно таке трошки якесь таке, як з якимись ворсинками таке.
Я знаю, я читав, що от раніше Люди використовували оці са- е, листя, огіркову траву, давали до салату воїнам, щоб були, м- мали велику мужність в собі. От теж таке. Ну, я, не- я ж то не практикував, а так от то, що на книжці написано було, я говорю.
Ну і їсте, може, відчуваєте щось, щоб ви мали воїни відчувати.
Може й так.
Володимир Хілько, власник дачної ділянки на Заліссі, розповідає нам, як зараз доглядати за садом, як він доглядає. А от, пане Володимире, коли щіпляти дерева, вже, напевно, запізно.
Так, вже за- щепити зараз, е, к- окуліровку робити вже запізно, вже то в серпні робиться, а вже кінець сер- вересня. От. А весною щепити можна вже. Весною, з весни.
Ранньою весною чи трошки коли потепліє?
М, Ну, кожні дерева свій час. От е, кісточкові щепляться ще дуже рано. Сніг з землі зразу повинні щепитися. А такі вже груші, яблуні, то вже коли дають цвітуть, так можна щепити ще. От. Вони ще й навіть ліпше приймаються. Бо йде сокорух, і воно зразу приймається. А кісточкові ні, то тільки треба до, до роз, ще рано-рано весною, чим раніше.
А ви плануєте в своєму саду щось навесні щіплювати, чи у вас вже повністю все?
Та я кожний, та вже так по то, але не раз щось ще нащіплюю, от бачите, от тут, тут гілку, тут на- нащепив гілку, там. От, щось таке, як не- недобре, я його прищіпляю.
Ви нас закличете навесні для майстер-класу, бо цікаво сам процес цього щеплення.
Добре. Ну, ну.
Я бачу, у вас оце груша на... Чи що це?
Це груша, е, нащеплена на айві. Айва. І на айві нащеплена груша. Вона, ну, груша сама росте невелика, ви бачите, дерево таке не, ну, невелике. От, а, але родить воно дуже добре і вели, груші великі, особливо, що м, плоди дуже на ній великі ростуть, на айві.
Плоди не айва, а груша, так?
Груша, груша, так то, що нащеплена, але корінь має айва сильний, і вона дає поживу груші стільки, що груша, ну, сильніше росте. От, набагато більше груш дає, ну, великі груші такі.
Пане Володимире, от в вашому саду я бачу, взагалі дерева, вони не є високорослими, вони якісь такі невеличкі, компактні.
Вони, я в мене карликові, карликові, ні, вони на карликових подвоях усі.
Це ви їх підрізуєте? Угу.
Нащеплені. То, ну, якщо б не на карликових, то набагато б менше їх було. Десь, ну, у два-три рази менше.
Ну, або більшу територію треба було б набагато, правда?
Ну да, для таких великих. А таких уже, ну і потім вже, вже обривати ті яблука, попробуйте обірвати лісти десь. То треба теж, от, і, і на цих, і то досить високо буває, що доставати.
А обрізавку, обрізання якесь робите чи формування крони?
Ну і формування крони обрізаю кожен рік, підрізаю, то все розріжаю.
Коли?
Ну, коли весною, коли літом.
Кажу, літом. Літом, та і літом можна. Весною, осінню, от вже зараз ще можна, от в серпні, у вересні, а вже там, вже коли перед зимою вже не можна, бо воно рана ще вже не вспіває зажити.
Перед морозом.
От. А різати можна літо, дерево можна різати коли хочеш. Воно для користі. Як воно мішає там щось, то підріз... обробляється, обрізається.
А коли цвіте, то так само не шкода.
Так, коли цвіте, можна все. От. Круглий рік, тільки що більш такі сприятливі умови, так весна, от і рання осінь.
Ось в руках у мене гарні плоди. Це чудова і корисна рослина фізаліс, яку вирощує і не тільки пан Володимир, але й інші, хто має бажання. Це, ви казали, суничний і, і овочевий.
І, і овочевий.
Ось так воно виглядає. Рослинка така, плоди рясно родять, ну і на смак воно подібне, як, як помідор.
Так, його засолюють, заквашують.
Солодкувате і свіжі, дуже добрі.
І, ну, хто що любить.
Я люблю, як ви їх садите, як вирощуєте?
Ну, все. Ну. Та вирощую другий раз сію вдома, так як помідори, от розсаду, а тоді виходжу, вирощую, висаджую і, і вирощую, ростуть вони.
Ну і ця рослина, яка майже не потребує догляду, просто росте собі.
Та вона потребує всі рослини догляду, але що вона так не, не така вибаглива.
Чи не вибаглива.
Помідор пропадають, а вони ні.
Я е, бачу, дача ваша, як і інші дачі на Заліссі, близько ліс, і чи є якась небезпека від мешканців лісу, я маю на увазі шкідників чи птахів, якщо так, то як ви боретеся з ними?
Плодоносять. Та ж дрозди налітають, але я так от на клубнику, весною, як починає дозрівати клубника, то налітають дрозди. Ну я так рятуюся, беру такі ленти, ріжу із такої пленки різнокольорової, з червоної, білої, от, що обматують квіти. І ріжу пленки, прив'язую на нитку і на палку так на, на метр двадцять, десь так, такій висоті. І воно на вітрі коливається. І воно...
А ви їх настромлюєте там, де росте полуниця, так? По території?
Ну так, так, ми ж рядами десь ставлю так на віддалі там два метри там. І все, і, і воно от на вітру рухається, і дрозди летять зверху, кричать, так кричать, а сісти бояться і все, і не, і не трогають тут вже.
А, цікаво, вони з часом не звикають до цього, що вже потім не бояться, а знають, що то ви їх хочете просто...
Ну, я не знаю, я так, я не замічав, щоб вони звикали. Бояться вони.
Тобто ефективною є ця штука, так?
Ефективно, так.
Дуже ефективно.
А інші якісь е, шкідники лісові, чи зайці, чи, чи якісь, можливо, інші тварини. Зайці, ви казали, що обгризають зимою кору.
А там в мене якось Бог милував, не, не, немає цього, не, не їдять. А е, миші так от, шкідники.
Угу. Ну, миші у всіх, а от як з ними боротися якось?
От ці. А як от у мене, бачите, там от вітрячки стоять. І вони ото, як вітри, вітер крутиться, а вона миш там не може жити, бо воно гуде там у землі, туркотить, і вона не може, чи спати не може, чи...
Ну, тобто вони там своїх нір не роблять, так?
Так, і вони тікають. Просто сходять геть, ідуть із... і не живуть. І я так був, в мене бульбу чуть не, не всю з'їли. Я так поставив вітрячки, і вони так ще декілька днів побули, а тоді зійшли і все.
Може, наїлися бульби та й пішли.
Так. Ні, не наїлись, вони пішли геть, бо їм надоїло то туркотіння. То він, він стукає, стук, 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 він крутиться і стукає. І вони не, не можуть.
І традиційно наш випуск завершує, так би мовити, офіційна інформація, чи радше інформація від офіційних осіб, зокрема, заступник голови правління садового товариства «Хімік» Іван Данилович Конопа є постійним учасником «Фазенди». І сьогодні хочу запитати, пане Іване, от як щодо транспорту на дачні ділянки, чи є якісь проблеми чи ні? Ми бачимо отут на Заліссі дачники, які от зараз до нас підійшли, запевняють, що тут транспорт ходить добре.
Дійсно, все-таки на Залісся, цього року на Залісся саме краще сполучення, мається на увазі пільгових перевезень пільговиків до дачних участків. У нас проблема є трошки гірше із Зеленим Яром. Там все-таки є, мають часто бувають зриви рейсів. І що саме головне, що люди жаліються, що мало транспорт, транспорт має малу вмістимість, що він не забирає всіх садівників і багато садівників не має змоги сісти в цей рейсовий автобус.
Прохали, було прохання, щоб все-таки додати, продовжити рейс Новиця Зелений Яр. Ну, як прийшла відповідь з держадміністрації, такий рейс продовжувати немає можливості, оскільки це є фінансування із обласного бюджету. А так, взагалі, проблеми є, проблеми ті, що будуть, і лишились далі, це я, я не буду повторювати за них.
Ну, але ще по, по транспорту хочу додати, що цього року введено новий маршрут в район автопарку.
Так, цей автобус дійсно ходить, але там теж є, жаліються люди, бо хочуть, щоб все-таки ходили там, де вони хочуть до кінцевої зупинки. Ну не може автобус ходити добре, що, що хоч до, до одного, хоч, хоч до, хоча б до участки під'їжджає автобус, а вони хочуть ще до кінцевої зупинки. Ну, поки таких перевізники таких можливостей, як вони пояснюють, не мають. Ну, таке, що можна сказати по транспорту.
Отже, до кінцевої зупинки в районі автопарку Дач автобус наразі поки що ходити не буде, повідомив нам Іван Конопа, заступник голови правління садового товариства «Хімік». А основна частина сьогоднішньої фазенди була присвячена тому, як зараз працюють люди, газди у саді. І ми були в гостях у Володимира Хілька на дачному масиві Залісся. Я вам дякую за увагу. Дивіться фазенду.